Добрий день, мої шановні глядачі. От я хочу вам дещо коротенько розказати і показати. От подивіться, у мене в руках отака бутилка. Це є розмарин шампунь. Є рослина, яка має дуже багато властивостей. І це застосовують і для косметики, і для інгаляцій, і для шкіри проти випадання волосся. От і я тому такий шампунь купила. Я зауважила, що в мене почало сильно випадати волосся. І це вже на протязі десь 3 місяців не то, що випадає, а просто сипеться. Отак протягну я рукою пальцями, і воно сипеться. Також, коли чешу, воно дуже багато мені падає. Колись теж у мене волосся дуже в молодості випадало, і завжди чоловік до мене казав: "Та що ти переживаєш? Волосся випадає і волосся наростає". Ну, в 25-30 років воно ще наростає. Але вже от в моєму віці я подумала: о, треба щось робити, тому що волосся сильно летить. І я прочитала в інтернеті, поцікавилася, що би то я могла застосовувати. От і багато я читала, багато я відгуків прочитала про цю рослину і зупинилася на цьому і купила. Оця пляшка 300 мл, вона коштує 17 євро. Це є шампунь. Тут в шампунь входять вже всі складники. Олійка розмаринова, також вітаміни, мені здається, що там застосовують вітаміни В12. Ну, тут великий складник. До речі, хочу сказати, що я помила тим шампунем вже два рази голову. Так що я після двох разів зауважила, що волосся перестало. От я потягнула, нема волосинки, ну десь там може, от ні. А то чи після миття, чи до миття, ну от просто от так, скільки я би не тягнула по голові, скільки я би отак не проводила пальцями, годинами буду проводити отак пальцями, і так буде повно волосся. Мені набагато стало краще. Так що я думаю, що я попала на хороший продукт. І, до речі, хочу сказати, як я його застосовувала. Я гребінчиком розчесувала на такі смужечки і втирала, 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 втерла голову.
І от таку маю щіточку, то резинові голочки, вона дуже добра. І я отак легенькими такими рухами, напевно, 10 хвилин так втирала в корінці. І тримала я десь 15 хвилин. Ну, так в інтернеті не написано, скільки там тримати, ну, менш-більш я 15 хвилин тримала, а потім просто, звичайно, тепленькою водою змила, тому що це є шампунь. Отак. Дуже добра річ. Що я хочу сказати? Що ця пляшка коштує 17 євро. Тут є 300 мг. А ще я заказала в Амазоні от таке. Тут входять вже три пляшечки. Оце вже інакша фірма, бачите. Але мені здається, незалежно яка фірма, розмарин є розмарин, і він має свою одинакову властивість. Отут вже входить теж готовий шампунь. Отут конденсатор і олійка. Тут по 200 мг і тут 30 мг олійка. Ну, я це ще не використовувала. Спочатку я використаю оцей шампунь, потім буду використовувати оце. То є готовий, це те саме, тут олійка. І що хочу сказати, олійку треба розбавляти звичайною олією соняшниковою або з оливковою. Там йде десь 5-10 крапель на 2 столових ложки. Добре, добре перемішати і це теж втирати в голову. Добре втирати в голову. І можна тримати цілу ніч, а як хто не хоче, то кілька годин. А потім, звичайно, змити легеньким, м'ягеньким шампунем. А це конденсатор. Конденсатор – це цю олійку теж додавати до цього конденсатора. Тут є 200 мг, так що на 100 мг 10-15 крапель олійки додати добре, перемішати і наносити на голову. І добре втирати. І теж тримати кілька годин. І можна цією щіточкою, вона дуже-дуже добра і дуже така приємна до шкіри. А потім, звичайно, теж змити легеньким, м'яким шампунем.
Ну, от таке я вам хотіла сказати. Скільки разів на тиждень це застосовувати, я щось не прочитала, не знайшла, але я буду принаймні два рази на тиждень от шампунь використовувати, а пізніше буду користуватися от тею олією. Ну, теж побачу. Думаю, що теж два рази на тиждень буду використовувати, буду втирати в шкіру. От. Не знаю, може, це який запальний процес шкіри, тому що я таке, ще раз повторяю, тому що я відчувала отаке якесь подразнення. Нічого там в голові, голова, шкіра чиста, але таке відчувала подразнення якесь шкіри. От зараз мені набагато краще. Так що, шановні мої глядачі, друзі, хто мене знає, може, вам пригодиться отаке, може, хтось має теж якісь такі проблеми з випаданням волосся. Так що для мого волосся, мого типу шкіри, оце підходить. Тоді, шановні мої відеоглядачі, бережіть своє волосся, бережіть своє здоров'я і тоді до наступних зустрічей.